Десятина у двадцять першому столітті. Яка різниця між десятиною і милостиною? Ну, якщо дуже коротко, то десятина – це про дисципліну. Коли ми беремо десять відсотків із нашого доходу, їх відкладаємо і за них, можна так сказати, забуваємо. Це вже не наше, це Боже. І їх використовуємо для того, щоб допомогти церкві, священнослужителям, бідним, щоб допомогти в євангелізації. А милостиня – це про таку спонтанність. Коли ми бачимо когось в потребі, і ми відкриваємо своє серце для того, щоб давати. Ісус Христос наголошує більше на цій частині, так, щоб ми були милостивими, щоб ми проявляли милостиню, отак, спонтанно, так, щедро, радо, каже апостол Павло. Бог, Бог, Бог радіє, коли ми, коли ми даємо, даємо радо. А, а от десятина – це більше про дисципліну, так, щоб ми не забували, щоб